Шановна спільнота, це у нас Ford Kuga, дизельний, двохлітровий дизель маємо на 150 коней. І у нас зараз триває процедура заміна термостата. Термостат тут з електронним управлінням. До холєри дорога річ, коштує як пів крила літака. Так що в кого він потік, готуйтесь викласти щонайменше тисяч 8. Зразу ж рекомендую не купляти оригінал фордовський, а купляти оригінал ПСАшний, тобто Citroën Peugeot. Він точнісінько такий самий, і робиться він навіть на одному і тому ж заводі. Перевірив з оригінальним фордовським, оригінальний ПСАшний, і вони один в один, нічим не відрізняються. Як правило, у цих термостатів тече сальник з соленоїда. Як це зрозуміти, що потік саме сальник соленоїда? Охолоджувальна рідина збирається ось в цьому отворі і перетікає, і стікає до самого низу, збирається і капає ось от в цьому районі. Тобто не тут, не в місці прилягання до двигуна, а саме ось на корпусі соленоїда. Це перша така і найголовніша ознака. Якщо у вас тече тут на соленоїді, це 100% у вас потік сальник. Це відбувається від 60-70 тисяч пробігу і вище. У мене це сталося на 80 тисячах пробігу, але моїй машинці щойно виповнилося 9 років. Тому майте це на увазі. Для того, щоб замінити наш термостат, потрібно зняти акумулятор. Він стояв десь в цьому районі. Бажано зняти площадку під акумулятор, але я її не знімав. Хоча, якщо її зняти, да, оцю підставочку, то буде все набагато зручніше. Цей патрубок з того боку стягується гвинтиком. Гвинтик у нас ось отакий от гвинтик і от з такою скобочкою. Дістатися до нього, до цього гвинтика, це просто біда. Чіпляється ось тут. Отак от він входить і тримає. Він просто притягує сам патрубок до корпусу термостату, більше жодної іншої функції він не виконує.
Під час заміни помпи обов'язково замінити оці два кільця. Це дуже важливо, бо це патрубок помпи, і тут у нас створюється просто величезний тиск. Самі ущільнювальні кільця я брав також ПСАшні. Вони просто на порядки дешевше фордовських. Це оригінал, ПСАшний оригінал, його номер ось вам показую, 134087. Коштує він в районі 200 гривень за одне кільце. У той час, як фордовський оригінал коштує в районі 900 гривень за одне кільце. Тобто там потрібно два таких кільця, і можете собі уявити, да, при заміні термостата, якщо брати по оригіналу по Форду, майже 2000 гривень вам <laughs> обійдеться просто заміна двох ущільнювачів. Сподіваюся, вам це моє маленьке відео стане в нагоді. Дякую за увагу, до побачення, па-па.